Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Хочу подякувати спонсорам, які долучаються до підтримки, а також людям за хороші, корисні та влучні коментарі. Сьогодні у нашому відео буде представлено такий елемент інженерного обладнання позицій, як лисячі нори, як їх уже встигли охрестити між собою наші солдати. З огляду на коментарі, яких дуже багато залишають люди, особливо в тих відео про інженерне обладнання позицій, хочу відповісти на таке питання, яке цікавить дуже багатьох. Чи це така самодіяльність, оці лисячі нори, чи це якимось керівними документами узгоджений елемент? Ну, я не знаю, як зараз, чи він узгоджений, чи ні, але в літературі ще радянської доби такі сховища, як лисячі нори, вони пропонувались до використання, так скажімо. Були схеми, як їх облаштовувати, там і так далі, і так далі. На рахунок того, як вони повинні виглядати, де їх робити, і все, що стосується цієї теми. Отже, лисяча нора – це таке заглиблення в одній з крутості окопу, от, в якому військовослужбовець може заховатись, перечекати якийсь обстріл, чи запалювальними елементами, чи касетними боєприпасами і так далі, а також може заховатись в ньому від спостереження зверху, від дронів, наприклад. Одразу маленький нюанс. Я з вами буду говорити про лисячі нори, які облаштовуються вздовж вашої траншеї. От якщо ми дивимось на траншею зверху, ось отак. Ось ваша траншея. Вигляд зверху. Ми розглядаємо такі лисячі нори, які облаштовуються от таким чином. Це також от буде вигляд зверху, куди військовослужбовець буде е, лягати по довжині. Тому що також пропонуються варіанти, і багато людей на передових позиціях, особливо там, де є дошкульні обстріли, <laughs> копають щось наподобі оцього. От. Відходять в бік від стінки окопу таким чином, що перпендикулярно до цієї стінки там ховаються. Ну, це Такий варіант уже є досить небезпечним. Хоча і такий варіант в літературі описується. Стосовно геометрії розміщення. Ну, лисячу нору ми облаштовуємо на висоті приблизно двадцять-тридцять сантиметрів від дна окопу. Для того, щоб туди не потрапляла вода в разі підтоплення окопу. А також ми піднімаємо її чим вище у відповідності до глибини нашого окопу, для того, щоб досить поширена така думка, навіть люди описують ситуації, які з ними траплялись, що чим, якщо окоп у вас нормальної глибини, там сто шістдесят — сто сімдесят сантиметрів, ваша траншея, так, чи окоп хорошої глибини, і окоп розміщений, лисяча нора розміщена біля самого дна, то, наприклад, при потраплянні вога якогось в траншею чи чогось подібного, уламки отак сюди залетять. Якщо лисяча нора піднята трошки вище, допустимо, з цього рівня, наприклад, це в нас буде сантиметрів п'ятдесят, то є якісь шанси, що оця граната, яка вибухне, вона все-таки не закидає вас уламками. О. Стосовно розмірів цієї лисячої нори. Вона повинна бути облаштована так, щоб в ній ви лежали не лицем уверх, а щоб ви лежали на боці. Це є дуже важливе, дуже важливий нюанс, дуже важливе питання. Оскільки, якщо ви будете лежати лицем догори, у разі обвалу верхні, верху, якщо оця стеля з землі на вас обсипеться, вам буде дуже тяжко вибратись сюди вбік. Якщо ви лежите на боці, ну, змоделюйте собі ситуацію, уявіть, вам буде набагато простіше, ви зможете двома руками якось вчепитись за цю стінку окопу і туди вилізти в саму траншею. От. Відповідно, тоді уже габаритні розміри цієї лисячої нори, ну, то людина повинна підганяти приблизно під себе, але висота має бути, ну, ніяк не менше, ніж п'ятдесят сантиметрів, це сто відсотків. В глибину сюди залазити досить глибоко теж вам не рекомендую, оскільки зрозуміло, що чим глибше ви вкопуєтесь, чим, тим слабшим стає оце місце, оця земля.
Енергія не має куди, там, допустимо, від вибуху, куди розподілятись, і вона от в цьому місці почне обвалюватись отут. Для облаштування такої лисячої нори в літературі почнемо з того, що там дев'яносто дев'ять відсотків тих нірок, які бачив я, от, вони нічим не укріплюються. Це просто така собі ніша, яка видовбана, і ніякого укріплення зверху в неї нема. Це не завжди це тому, що люди роблять неправильно. Дуже часто це зв'язано з тим, що просто немає абсолютно ніяких матеріалів, щоб укріпити той верх. Або немає часу, щоб укріпити той верх лисячої нори. Ну, пояснимо, як би воно повинно було робитись. От в літературі е, описуються способи, коли ви виготовляєте заздалегідь отакі рамки, от, з дощок. От, от такі рамки. І в ту лисячу нору вставляєте. Ну, допустимо, якщо у вас тут ширина оцієї дошки там двісті міліметрів, то докупи в глибину поставили три отаких рамки, і відповідно ви вже маєте нормальний захист від обвалу згори. Я не знаю, подивлюсь, можливо, додам фотографії у відео, щоб воно трохи краще все виглядало, ніж я тут так малюю схематично. От. Якщо абсолютно немає ніяких матеріалів у вас, ну, дуже складна ситуація на позиції, ні підвозу нема, ні нічого, ви живете в посадці, де немає дерев, навіть, а якісь просто тоненькі кущики, або взагалі ви не в посадці, а десь в полі, то пропонується копати лисячі нори, ось її вигляд збоку, так як ви будете заходити. Ось таким чином. Уверху не робити прямі кути, а скруглювати їх отак. От отак. Ну, відповідно, механіка, так, чим пологіший оцей кут, тим більше навантаження воно може витримати, так? Немає оцієї точки напруження.
Оці гострі кути в глині — це є дуже великі точки е, напруги. Воно може обвалитися. То пропонується отак скруглювати оці кути. Наступне у нас, де їх розміщувати. В плані не в траншеї, а в загальному ситуації. Пропонується розміщувати їх при можливості на ділянці траншеї, яка близько підходить до дерев. Підкопуватись під хороше дерево з сильно розвиненою кореневою системою, для того, щоб оті коріння, так, отут схематично намалюємо дерево, от, яке своїми коріннями укріпляє оцю верхню частину землі над лисячою норою. Скажу вам, в принципі, це ідея досить-досить розумна, оскільки це коріння і справді досить гарно тримає землю. Ну, воно точно не дасть обвалитись вашій землі у тому випадку, якщо прихід снаряду буде там, ну, в десяти метрах. Якщо просто в полі отаке зробити, де немає коріння, ну то без жодного укріплення стелі цій лисячій норі може бути обвал. В загальному хочеться сказати, що облаштування такої лисячої нори теж певні вимоги ставить до вашої траншеї. Ну, їх копають і в траншеї глибиною там сто сантиметрів, так, сто десять, оце як в нас люди дуже люблять копати такі неглибокі траншеї. Ну, це окрема тема для розмови. Дуже часто люди розуміють, що треба копати глибше. Просто ситуація не дозволяє. Нема особового складу. Особовий склад є, наприклад, але він е, за рахунок якихось своїх, свого стану здоров'я там і так далі вже не спроможний стільки копати. От. Але лисячу нору потрібно облаштовувати в траншеї, ну, хоча б сто п'ятдесят сантиметрів глибиною. Для того, щоб оцей шар землі над верхом нори, ну, був хоча б сантиметрів шістдесят. Це мінімум такий. От. Стосовно плюсів і мінусів такого варіанту укриття. Ну, в першу чергу, Хочеться сказати, що цей варіант укриття вимагає від вас просто фізичної праці досить багато, тому що оці заглиблення в стінках траншеї копати дуже важко. Реально, там хто його не пробував копати, той не уявляє собі, наскільки це складно довбати землю, стоячи отут, і лопатою отак вибирати звідси цю землю. Це абсолютно непросто, але вам не треба ні колод, дуже багато товстих і так далі. От, наприклад, при облаштуванні вашої, вашого перекриття, так, там заглибились, заглибились, сюди вставили ваші колоди, так, і перекрили таким чином ділянку траншеї е, метра чотири для того, щоб укрити особовий склад. Тут ні. Тут просто потрібно викопати ямку, є можливість роздобути дошки, роздобули, зробили такі короби, немає, то вирізали кілька колод в посадці, яка є біля вас, або десь привезли, і укріпили верх. От. Е, також таке укриття, як лисяча нора, звичайно, воно добре вас захистить від уламків. Ну, з цим сперечатись важко, так само і запалювальні елементи, флешети і так далі. Ну, з мінусів звичайним мінусом є небезпека обвалу оцього всього діла. Обвалитись воно може, але чим глибше в тему оцього обладнання позицій вникаєш, тим більше розумієш, що це боротьба якихось протилежних сторін, протилежних точок зору. З одного боку хочеться зробити отаке гарне укриття, перекриту траншею, де у вас колоди опущені нижче рівня землі, для того, щоб вони не пересувались вліво-вправо під час якихось близьких приходів артилерії, так? Але дуже важко таке діло знайти, тому що забезпечення матеріалами, воно дуже-дуже незадовільне, скажімо так. І не кожен зможе собі дозволити таке перекриття зробити, і найважливіше, майже ні в кого нема людських ресурсів для того, щоб під отаким перекриттям була траншея хоча б там сто шістдесят сантиметрів глибини. От. Так що щось, відповідно, за щось. Якщо ви приїхали на свою позицію і підвозу дерева вам ніякого не планується, нарізати того дерева ви не маєте де, ну то, звичайно, лиш лисяча нора – це хоча б якийсь вихід з ситуації. Тим більше, що Як би воно страшно не виглядало, ну воно навіть для мене виглядає страшно. В мене нема облаштованих, наприклад, таких е, нірок. Але тому що в мене хороші густі посадки, в мене є де брати дерево. Якщо спокійна обстановка, то можна собі е, підійти, підрізати, принести і перекрити траншею. А якщо у вас такої можливості немає, ну то це досить непоганий е, варіант для того, щоб вберегтись від засобів ураження. Що хочеться сказати ще на рахунок обладнання позицій. Я хочу закликати всіх людей, хто дивиться це відео. Хлопці, як би важко вам не було, як би вам не здавалося, що уже все, уже більше копати сили немає, уже більше немає ким копати, от, тому що вже в людей болячки і так далі, і так далі. Але копати потрібно. Хай це не буде швидко, хай це буде виглядати дуже-дуже повільно, але ваші позиції повинні удосконалюватись з дня на день. Кожного, кожного дня пів штика лопати, один штик лопати. І через якісь три-чотири дні результат буде. А оцінка цього результату – це люди, котрі вижили під час обстрілу. Всім дякую за увагу, дякую за те, що переглядаєте і залишаєте хороші коментарі. Дякую за хорошу розумну критику. Це все нормально сприймається, адекватно реагується. Слава Україні!